Стільки порад у першій серії, як надихнути керівника та команду на зміни, навіть не знаю, з чого почну. От би ще пару цифр. Яку економію часу та грошей можна отримати завдяки впровадженню цифрових інструментів?
Справді, переконливі цифри дуже допомагають вести будь-які перемовини. Підбираю для тебе підрахунки із практики.
Завдяки відмові від паперу та запровадженню електронного документообігу в Національному банку України тільки департаменту закупівель вдалося заощадити понад 1 мільйон гривень.
Коли ми з колегами оцифрували, скільки нам вдалося заощадити ресурсу після впровадження електронного документообігу, то зрозуміли, що загалом ми заощадили близько 7 тонн паперу, це десь 80 збережених дерев. І насправді для нас ця цифра фантастична, і ми розуміємо, що ми на правильному шляху, в тому числі в збереженні екології.
У нас 15 тисяч, близько 15 тисяч видаткових в день. Відповідно, їх треба друкувати, підписувати, відвозити, повертати, архівувати. Це багато роботи, яку можна не робити.
До 60% економії можна отримати виключно на впровадженні ПРРО в порівнянні з класичними залізними касами. Це економічна вигідність саме таких рішень, тому що все, що тобі треба з ПРРО, це виключно платити за вартість підписки на касу.
Використання сервісу «Вчасно» вже за рік ми зрозуміли, що підписанти зекономили майже 6 робочих днів свого часу, тобто це майже робочий тиждень.
Дійсно, цифри вражають. А як порахувати це для своєї компанії? За якою формулою рахують економію?
Шукаю тобі експерта, який допоможе порахувати витрати.
Уявіть собі такий айсберг, і зазвичай витрати – це те, що люди бачать, це там витрати на логістику, на друкування, це тільки верхівка айсбергу, і вона зазвичай не сама велика. А є такі речі, як час людей, їх зарплата, і це зазвичай 90% тих витрат, які люди зазвичай не бачать, але компанії їх відчувають. І для кожної компанії по-різному, тому я скажу так в цифрах, що на сьогодні це приблизно можна зекономити 10 разів. І деякі компанії це витрачають мільйони, десятки мільйонів, і втрачають ефективність. Тому на сьогодні розрахувати це логістика документа, друкування і той час людей, які ми заощаджуємося на паперових документах.
А які ще переваги дає цифровізація для компанії, окрім заощадження ресурсів?
Важливе питання. Підбираю експертів.
Цифровізація і електронний документообіг – це вже не якісь наші бажання, да, там, чи плани, це просто <laughs> необхідність заради виживання, тому що в нашій країні дуже багато процесів цифровізовано.
Найближчі 2-3 роки ми будемо, як мені здається, будемо проходити пришвидшену цифровізацію. Ну, по-перше, нас штовхає до цього сама держава, тому що Мінцифри впроваджує все нові нові інструменти якісь, да, по цифровізації. Плюс ну, зараз ми вже навіть ми як бізнес відчуваємо, не вистачає кадрів. І для того, щоб встигати взагалі те, що нам треба робити як країні, то нам треба дуже швидко цифровізовуватися.
Перший, мабуть, найголовніше – це відповідність сучасним трендам і інноваціям, оскільки компанії, які цього не роблять, вони відстають і втрачають конкурентну перевагу. Другий момент – це мінімізація рутини та мінімізація людського фактору. Відповідно, компанія і люди роблять менше помилок, якщо користуються автоматизованим процесом, а не коли цей процес керується людиною вручну через якісь несучасні інструменти. Ось. І третій фактор – це, мабуть, вивільнення ресурсу компанії, ресурсу людей, який можна направити на підвищення продуктивності робочих бізнес-процесів.
З введенням цифровізації стало менше рутини. Ми економимо час, відповідно, економимо наші затрати. Співробітники можуть займатися більш цінними речами, створювати цінність, займатися аналітикою. І це набагато важливіше, ніж просто перекладати папірці з пункту А в пункт Б.
Ми швидше розглядаємо документи, ефективніше витрачаємо свій робочий час. Ми можемо досліджувати нові для нас питання, не витрачаючи робочий час на паперову рутину, на ходіння між кабінетами, погоджування документів, очікування від наших партнерів письмових документів.
Це значно пришвидшило наш час, і завдяки економії цього фізичного ресурсу ми, власне, змогли зосередитися на якихось стратегічніших речах, займатися реалізацією наших проєктів, виконувати бізнесові цілі і так далі.
На зараз результатом є, звісно, оперативність даних, вона більш прозора, вона зрозуміла для всіх учасників процесу. Також важливим результатом є те, що ми зрозуміли, де в нас є тонкі моменти в обліку, особливо в той цепочці, які в нас в ланцюжці, вибачте, в якому в нас працюють всі три наші підприємства, де це сільськогосподарський виробник, перевізник і елеватор. Це найбільш автоматизований процес, там майже все електронно перелітає. І ми знайшли, де в нас ще є організаційні моменти, які треба допрацювати.
Автоматизація, в першу чергу, це ефективність та контроль. Ти не можеш контролювати свій бізнес, якщо в тебе немає зафіксованого факту виконання якоїсь задачі. Ми не можемо говорити про повноту виконання задачі, про швидкість виконання задачі, не маючи цифрову платформу, де б фіксувалися всі бізнес-процеси.
Цифровізація дає такий хороший старт чомусь новому. Ми в 1+1 media всі творчі, ось, і нам важливо, аби завжди знаходилося місце для креативу. Тому я впевнена, що продюсери, там, інші члени команди, вони видихнули з полегшенням, коли цифровізація постукалася в двері.
Для нас цифровізація – це не тільки про покращення, це взагалі стратегія компанії. Вона саме дає нам можливість бути гнучкими, швидкими і стійкими. Швидкими саме в прийнятті рішень, швидкими в налаштуванні процесів, швидкими в обслуговуванні наших клієнтів.
Маю ще одне запитання. Ці всі цифрові інструменти точно законні та безпечні?
Формую перелік відповідей від експертів, що це підтвердять. В наступній серії зможеш їх послухати.
Дякую. Зараз зроблю чай і гайда дивитися наступну серію.